Доброго ранку, діти! Пропоную прогулятися вулицями міста. Які машини їдуть вулицями нашого міста? Так, ми бачимо легкові машини, які везуть пасажирів. Також пасажирів везуть автобуси, таксі. А ще я бачу, їде велика вантажна машина. Вона везе пісок на будівництво. А який транспорт ви ще знаєте? Послухайте загадку. Сил багато птах цей має, у повітрі він літає, возить у собі людей, татусів, матусь, дітей. Що це за транспорт? Так, це літак. Пасажирський чи товарний, металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах. А це що за транспорт? Так, це потяг. Через море, океан, сильний шторм чи ураган впевнено вперед прямує, а на ньому люд мандрує. А що це за транспорт? Так, це корабель. Хто керує рухом машин на дорозі? Чи знаєте ви, що є головний регулювальник, який керує машинами та людьми на дорозі? І в нього три різнокольорових ока. Що ж це за регулювальник? Так, це світлофор. Світлофор зітхає в тузі. Любі друзі, любі друзі, завжди слухайтесь мене, і нещастя вас мине. Якщо горить червоне око світлофора, що потрібно робити? Так, стояти на місці. А якщо загорілось жовте око? Почекати. А якщо загорілось зелене світло? Переходити дорогу. Пропоную пограти з нашим другом світлофором.
А щоб добре запам'ятати усі правила, давайте ми намалюємо нашого помічника світлофорчика. Сподіваюся, малята, ви будете дотримуватися правил дорожнього руху, і у вас буде все добре. До нової зустрічі!